Уже не перший рік у Миргороді працює сучасна система переробки дрібної деревини, в тому числі гілля з дерев, що залишаються після санітарних підрізань. Майстер дільниці санітарної очистки, тимчасово виконуючий обов'язки майстра дільниці по альтернативних джерелах енергії спецкомунтрансу Олександр Безуглий розповідає, на підприємстві вони переробляють гілки з користю для місцевих жителів, адже відходи деревини можна використовувати як паливо.
К П «Спецкомунтранс» займається санітарною опилкою е, дерев, е, після чого е, под- е, гілки, е, які утворюються, ми дробимо за допомогою е, е, трактора та дробілки на деревинну щепу. Е, Потім цю щепу ми фасуємо у мішки по двадцять п'ять кілограмів та п'ятдесят, е, які потім ми реалізовуємо для населення, також передаємо їх на пункти незламності.
У сітках-мішках гілки з різних порід дерев по двадцять п'ять і п'ятдесят гривень за сітку, у залежності від ваги. За словами Олександра Безуглого, цими днями вони запустили у продаж спресовані подрібнені гілки.
Пробуємо пресувати гілки для е, сушарок, е, котелень е, та інших е, котлів, е, які можна використовувати для опалення приміщень. Це за допомогою пресу спресовується і ув'язується в тюки. Е, Такий тюк десь виходить орієнтовно вагою двісті кілограмів, е, тобто м, тепловіддача, я думаю, з нього буде доволі ефе- е, непогана.
Завдяки подрібнювачу деревини суттєво зменшилося навантаження на міський полігон твердих побутових відходів. Переробне обладнання вже давно і добре справляється із своєю задачею.
Дробимо ми за допомогою трактора, на якому е, навісне обладнання – це дробілка. Воно дробиться на різну фракцію від е, п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів, можна налаштувати. Потім подрібнену щепу привозимо до нас на територію комунального підприємства, де потім працівники е, фасують її в різні мішки по двадцять п'ять та п'ятдесят е, літрів. Е, Також ми можемо ре-, реалізувати дану щепу е, кузовом для великогабаритних відходів. Об'єм кузова е, вісім метрів кубічних. Е, Також можемо доставляти для е, опалення м, мешканцям нашого міста.
Звичайно, тепловіддача від щепи менша, ніж від дров, але й коштує вона значно дешевше.
В групі у Фейсбуці є наша сторінка, там розміщені всі оголошення, також є номер телефону, за яким можна зателефонувати і замовити дану щепу.
Альтернативні джерела енергії давно уже не майбутнє, а сьогодення. Тож, кого зацікавила інформація, кажуть у спецкомунтрансі, звертайтеся за номером нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят дев'яносто шість сорок два.